Вперед і молитися. Дорогі мої, поранившись, ми наклеїмо на рану пластир. І коли настає час відклеювати його, нам не хочеться цього робити, адже буде боляче. Але відліпивши пластир, ми радіємо, що його більше немає. Так і в житті. Відліпившись від зовнішнього джерела нашої радости, ми нарешті розуміємо, що справжнє джерело щастя знаходиться всередині нас самих. Усередині нас Божа благодать, Його сила, Його присутність. Причащаючись, ми приймаємо в себе Христа, молячись, торкаємося до Нього. Закликаючи ім'я Боже, ми звертаємося до Христа. А коли просимо Його про дарування нам благодаті, Він допомагає, посилаючи своїх ангелів. Зараз ці слова – це тільки слова, але настане година, коли буде необхідно утілити їх у конкретні справи, якщо ми хочемо відповісти Богові на Його любов ще тут на землі. Бо буває так, що людина і не відповідає йому. Господь посилає їй життєвий урок, а вона каже: не хочу вчитися, хочу плакати, зневіритися, хочу накласти на себе руки. Але ж тільки за допомогою цього здирання пластиру, коли Бог звільняє від чогось чи від когось наше серце, можна побачити, як багато приховане в ньому. Бог зовсім не хоче позбавити нас сил, змусити страждати. Він хоче, щоб ми йшли вперед і таким чином ставали кращими. І тому безглуздо ображатися, засуджувати, коментувати, кажучи: я жертва, як він міг, не можу змиритися, не можу повірити, що зі мною так вчинили. Ну, звичайно, якщо тобі хочеться жити в обнімку з минулим, жити спогадами і спостерігати за тим, як старіє твоя душа, порпаючись на одному місці, будь ласка, не йди вперед. Але я все ж таки кажу тобі, молися, уяви себе оточеною божественною благодаттю. Подивися на себе у світлому, а не в траурному одязі. Уяви, що в тебе в руці букет квітів, що Господь торкається до тебе і забирає твоє горе.
І після цього ти станеш абсолютно іншою людиною. Ти змінишся, вийдеш на новий рівень, і твої стосунки з Богом, із собою, з іншими людьми будуть зовсім іншими. Твій біль зробить тебе прекрасною. Але щоб усе це сталося, необхідно вибратися з депресії. Розумієш? От чому я кажу, молися, почитай щось корисне для душі і уважно стеж за своїми думками, не занурюйся в них, адже усе починається з думок, зміни їх напрям. Тому святі і радять нам невпинно молитися Ісусовою молитвою, тобто невпинно вимовляти ім'я Ісуса Христа. А деякі подвижники навіть трохи змінювали цю молитву. Адже ми знаємо, що Господь помилував нас, таким чином кажучи йому: «Помилуй мене», ми, виходить, суперечимо самим собі. Якщо я кажу тобі: «Дай мені поїсти», і ти даси, а я при цьому продовжуватиму просити, мов тебе їжі, то хіба ти не здивуєшся? Ти відповіси: гаразд, але ж я вже дав тобі поїсти. Так і Ісусову молитву можна змінити таким чином. Господи Ісусе Христе, дякую Тобі за милосердя Твоє. Господи Ісусе Христе, Ти помилував мене. Як каже апостол Павло в першому посланні до Тимофія, був я колись і огудником, і гонителем, і кривдником, але Господь помилував мене. Тобто після того, як я був помилуваний, я вже знаю, що помилуваний, я отримав те, про що молився, і Господь продовжує давати мені, про що я молюся. Це проте не означає, що можна постійно скаржитися на життя і приставати до Бога з нескінченними проханнями. Ну дай, дай же нарешті, ти отримаєш те, що просиш, Господь дасть. Але ти звик ремствувати, звик упиратися, сумувати, а приймати з вдячністю ти не звик. Ти не в змозі просто зрадіти й сказати: Ісусе, світло моє, адже ці слова – знак того, що ти вже не прагнеш щось отримати, а просто живеш.
Говорячи так, ти немов підтверджуєш своє перебування у світлі Його любові. Ісусе, дихання моє, ти вже не шукаєш, ти насолоджуєшся тим, що маєш зараз. Бажане тут з тобою, воно є в тебе, і воно не в майбутньому, а в сьогоденні. А твої страхи, втома і смуток не дають тобі відчути це. Душа стає все слабкішою, і от ти вже не в змозі відчути присутність Божу поруч з собою. Учора тобі ніхто не телефонував, і ти впав у депресію. Гаразд. А якщо весь світ почне телефонувати тобі, невже твоя цінність від цього збільшиться? Будь-яка телефонна розмова колись закінчується, і що далі? Знову ремствуватимеш, знову скаржитиметеся, що тобі ніхто не телефонує? Бо нам постійно потрібне матеріальне підтвердження любові та власної значущості. А постарайся почути таке підтвердження від Бога. Адже Він постійно каже тобі про це, постійно, на відміну від людей. Будь-яка людина жадає визнання. Нам усім треба тепло, потрібна любов, дуже потрібна. Ми прямо таки жадаємо щастя, жадаємо любові, а не отримавши цього, впадаємо в депресію і починаємо заїдати своє горе шоколадом, чіпсами, креветками. Ненадовго нам цього вистачає, а потім відчуття голоду повертається, і от ми знову починаємо їсти, товстіти, нам вже важко, ми зовсім заплуталися у своїх бажаннях, але продовжуємо їсти, повніти і переживати те, що їмо неправильно. Заїдати проблему – велика помилка. Ти шукаєш джерело для радості в неправильному місці. От чому я і кажу, що молитва тобі допоможе дуже. Потрібно тільки молитися з оптимізмом, з радістю і натхненням. Молитва – це не смуток. Молитися означає думати так, як Христос думає про нас. І це автоматично змінює наше сприйняття дійсності. Через таку молитву ми починаємо по-іншому мислити. Адже часто молячись, ми припускаємося однієї серйозної помилки. Замість того, щоб подивитися на себе очима Христовими і спробувати зрозуміти, чого Він хоче від нас, ми щосили примушуємо Його думати про нас так само, як думаємо про себе самі, тобто думати неправильно.
Ми кажемо: Господи, дивись, який я окаянний, давай і ти визнаєш, що я такий. Поплач разом зі мною над моїм убоством, скажи, що я нікчемний. А Господь, який є здоровий глузд, каже у відповідь: ти хочеш, щоб я, світло істини, увійшов разом з тобою до цього мороку, щоб я став таким же похмурим і сумовитим, тоді як потрібно прямо протилежне? Молитовний рух душі – це споглядання себе через те світло, в якому дивиться на нас Христос. І депресія, і меланхолія тоді зникнуть. Якщо запитати у Бога, скаж: Господи, яким ти бачиш мене? Він не відповість: я бачу тебе розчарованим невдахою, що зневірився і для якого все скінчено. Ні, він скаже: я дивлюся на твоє подальше життя і бачу в ньому безліч можливостей, бачу наступні роки, багаті дарами, посланими для тебе. Бачу в тобі світло, дитя моє, благодать, допомогу, нових людей, нові можливості. А ти в такому відчаї зараз. Але я, Господь, дивлюся в майбутнє і бачу не лише сьогодні, але і завтра. Хочеш спробувати подивитися на все моїми очима і робити те, що роблю я? Але людина каже у відповідь: ні, я хочу дивитися зашорено, так як дивлюся зараз, і скаржитися на свої проблеми і невдачі. А ти дивися вперед у майбутнє, каже Христос, це молитва, і це важко. Чудеса не відбуваються за нашими молитвами, бо те, що ми робимо, не є молитвою. Йди вперед, а не назад. Не в'язни по горло в бруді, не тони в болоті, не кричи «Ай-яй-яй, зараз мене затягне ще глибше». Це не молитва, якщо ми не дивимося вперед, на Бога, не прямуємо до Нього щосили. Якщо ми із захватом порпаємося в опалому, висохлому і гнилому листі свого життя, тоді Бог, як Бог готує прекрасне і нове для нас, це не молитва. Молитимемося, щоб Господь просвітив наші душі і щоб ми побачили Його, щоб Він допоміг тобі в першу чергу розібрати твою власну помилку, неправильне розуміння істинної радости. Через це ти не цінуєш себе по-справжньому, не вирішуєш проблеми так, як треба.
І тобі стає все гірше і гірше. І коли обдумаєш і зрозумієш все те, про що я сьогодні говорив, то почнеш свій шлях по-новому, прекрасній дорозі. І змінивши себе, але з Божою допомогою, будеш готовий здійснити наступний крок. Усе можу в Христі Ісусі, який мене зміцнює. Филип'ян 4:13. Яким чином? З Його допомогою, за допомогою того, хто зміцнює мене і дає мені сили. Тому, дорогі мої, просімо Христа, щоби допоміг нам розібратися з самими собою, що стоїть нам на перешкоді до справжньої радости з Христом. Дорогі мої, у подячних молитвах після святого причастя є такі слова: Тіло Твоє святе, Господи Ісусе Христе Боже наш, нехай буде мені на життя вічне, і кров Твоя дорогоцінна на відпущення гріхів. Нехай же буде мені причастя це на радість, здоров'я і втіху. Які прекрасні слова! Але вимовляючи їх зараз, я розумію, що ми абсолютно не розуміємо їх сенсу. Ні ті з нас, хто слухає, бо зазвичай подячні молитви читаються поспішно, дуже швидко, так що зрозуміти їх просто немає часу. Але в них міститься такий важливий сенс. Як сказав старець Порфирій, пийте сік. Що мав на увазі він? Найкорисніше у фруктів – це сік. От і необхідно, щоб саме він потрапив у наш організм у першу чергу. А ми, причащаючись, чи п'ємо такий сік, цілющий, животворчий, так, щоб причастя дійсно було нам на радість, здоров'я і втіху. Ми просимо у Бога здоров'я, миру душевного, і церква усе це дає нам, як на фізичному, так і на духовному рівні. Мир вам, повторює священник ці слова І ці слова заспокоюють, відганяють тривожні думки. Перестань думати про те, що виснажує, спустошує тебе. Нехай зникнуть усі ці страхи, які немов хмара постійно нависають над тобою. Як бути, що робити, де взяти грошей? Усе буде добре. Від відсутності грошей ще ніхто не помирав. Статистика самогубств у нас зараз така гнітюча. Більше 3000 людей покінчили з життям. Але будь-яка можливість. Я неодмінно поставив би цим людям таке питання. Позбавляючи себе життя, ти голодував? Ні, звичайно. Що ж сталося? Людина просто захворіла. Захворіла від власних думок. А думки можуть дуже багато що. Наприклад, змусити накласти на себе руки. Людина просто думає. Насправді, усе зовсім не так погано, але думки роблять тебе хворим. Як перед візитом до стоматолога, ще 2 дні до прийому, але при думці, що це ти захворієш. Почекай, ще встигнеш постраждати. Післязавтра вже опинишся в кріслі, навіщо зараз починати турбуватися? От у чому проблема. Ми просто плутаємося у часі. Щоб не захворіти, треба жити справжнім життям, тим, для кого ти і був народжений, жити і насолоджуватися. Як це? Річ у тім, що кожен з нас у глибині душі відчуває своє призначення. Іншими словами, якщо ти чогось сильно хочеш, усією душею, усім серцем, значить це бажання від Бога. Не може бути, щоб не від Нього. Адже ти пройшов через таїнство хрещення, твоя душа християнська, вона освячена, значить і бажання, що виходить з глибини душі, також освячується і благословляється Богом. А якщо що йти наперекір своїм бажанням і почуттям, результат буде сумним – розчарування, депресія і біль. Наприклад, якщо я священник, служу без радості, якщо мені не подобається те, чим я займаюся, я неодмінно захворію. Чи, наприклад, якщо хочеш створити сім'ю, прекрасно, Але вибирай людину неодмінно собі по серцю, бо інакше, якщо фізично ти тут, а думками десь в іншому місці, якщо життя твоє тобі не в радість, якщо не подобається професія, не подобається той, хто поруч, це вже початок хвороби. Як сказала мені одна людина, знаєш, що це таке, коли 8 годин поспіль ти маєш займатися нелюбимою справою? Отже, займатися тим, для чого ви створені, тим, що любите. Інакше життя перетворюється на муку. Так, один день так можна витримати, 2 дні теж. Але якщо це триватиме постійно, ти неодмінно захворієш. Сам Господь хоче, щоб наше життя було саме таким, яким, щоб ми жили за велінням серця, так, як дійсно хочеться. У мене є родичка, абсолютно нецерковна людина, якій вдалося здійснити свою давню мрію. Адже коли вона тільки ділилася зі мною думками з цього приводу, я тільки сміявся. Знаєш, казала вона мені, я так хочу стати перукарем. Годі тобі, що ти таке говориш? Не смійся, якщо я цього не зроблю, то помру. От як вона мучилася, перш ніж знайшла свій шлях. Повторюся, ця дівчина не має жодного відношення до церкви, але ось це бажання, душевне прямування у неї було, і в результаті вона знайшла себе. І дійсно сміятися над такими речами не можна, адже це мрія, улюблена справа. Так само, ймовірно, ти дивишся на мене і думаєш, ні, я б ні за які гроші не став священником. Не подобається мені ця справа, а мені подобається. Але я ніколи не зміг би займатися ще чимось. Загалом, усе це грає дуже важливу роль відносно здоров'я. Багато людей хворіють тілесно, бо займаються нелюбимою справою. Візьмемо, приміром, замучених домогосподарок. Цілими днями вони крутяться, крутяться і немає з ким поговорити, поділитися. Загалом жінка явно живе не так, як їй хотілося. І у чоловіків таке буває, і серед молоді, і навіть у дітей. Це дуже тяжко робити те, що не подобається. Але що ж робити, скажеш ти?
Не можу я змінити роботу. Розумієш, те, що можна змінити, треба змінювати, а що не можна, необхідно покращити. У будь-якому випадку залишати усе, як є, не можна. Інакше настане час, і ти скажеш: ось до чого мене усе це довело. Таке життя робить людину хворою. Я чітко зрозумів це з євангельської історії з кровоточивою жінкою. Пам'ятаєте, як вона довго хворіла? 12 років. І увесь час жодна людина не доторкалася до неї, бо вона вважалася нечистою. Іншими словами, 12 років ця жінка не могла жити нормальним повноцінним життям, не могла бути щасливою. І Господь зцілив її не лише з тим, щоб припинити фізичне страждання, але і щоб здійснити нарешті її давню мрію – любити і бути коханою, гойдати дитину на руках і жити, жити не так, як говорили про неї раніше, геть нечиста, хвора, погана. Десь я прочитав цю думку, і вона мене просто уразила. Допоможу їй набути того, для чого вона народилася, сказав Христос. Допоможу стати тією, ким було призначено їй стати, любити і бути улюбленою, що дає і приймає. Отже, сам Бог хоче, щоб ти жив за велінням серця. Подумай, чого ти насправді хочеш. Прийми це і почни так жити. Іноді я запитую людиною, що ти усе хвилюєшся? У відповідь чую, я хочу чогось, але от чого не можу зрозуміти і тому не можу визначитися. Ну так визначся, шукай, думай, чого тобі хочеться по-справжньому. Вчитися, працювати, розвиватися, тільки не потрібно усе звалювати на кризу. Криза кризою, але від цього ще ніхто не помирав. Іноді я зустрічаю людей, які саме завдяки кризі почали жити повноцінним життям. Замість того, щоби помирати, вони зібрали в кулак усі свої сили і знайшли вихід. І ти неодмінно знайдеш вихід, ти не помреш, придумаєш, як жити по-справжньому. І нічого витрачати даремно свої кращі роки, губити здоров'я і божеволіти, тільки тому, що суспільство зараз переживає кризу. Вихід неодмінно знайдеться.
І люди продовжують жити. І у нас, і за кордоном. Неважливо. І жити із сенсом. Це дуже важливо. Не втрачати сенс життя. А то буває, людина прокидається вранці і думає, як сьогодні жити? Та так же, як і вчора. Усе одне і те ж – готування, прибирання, прасування, провести чоловіка на роботу, зустріти з роботи. Це не життя, це дуже виснажує. Тому усі домогосподарки і дивляться турецький серіал. Виникає ілюзія чогось нового, цікавого, що ж там станеться, що буде. Відбувається підміна сенсу життя. Люди радіють і засмучуються за кіноакторів. Але що заважає переживати ті самі почуття стосовно власного життя? Чому так бурхливу реакцію? Ну нарешті вони разом, нарешті для них ніхто і ніщо їм не перешкоджає і не погрожує. Нарешті. У нас не викликають стосунки з власними дітьми, подружжям, рідними, бо ми цьому не навчилися. Просім у Господа про це допомоги, щоб допоміг нам і навчив нас побачити сенс життя і переживати його на правду з великими емоціями і великим потенціалом.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!